Привіт, моя солоденька. Як твої справи? Виспалась сьогодні? Супер. Так, ти вже вмивалась? Угу, бачу, бачу, шкіра у нас зволожена. Чудово, ти повністю готова для мейкапчику. Так, розкажи мені, будь ласка, які в тебе є побажання, який мейкап ти б хотіла? Щось яскравіше, чи може нюд, clean girl, гранж, щось таке? Так, щось яскравіше. Йдеш на тусовочку? Я зрозуміла. Добре. Тоді сідай зручніше. Угу. Добре. Ай, до речі, яким ти кремчиком користуєшся? Ага. SPF-чик наносиш? Не обманюєш мене? Добре, я тобі вірю. Не забувай, SPF дуже важливий в наш час. Так. Спочатку ми наносимо fixing спрей, щоб краще тримався наш тон. Я не використовую базу, бо з недавніх пір вона стала забивати мені пори і в мене почали з'являтися якісь підкожні висипання, тому і тобі я її наносити не стану. Заплющу очі. Так. Угу. Добре. Поки посидь, треба трошки почекати, щоб наша базочка застигла на нашому обличчі. Добре? Так. Угу. Бачиш, от торкнись свого обличчя отут. Угу. Бачиш, воно таке трошечки липке, і це дуже добрий знак. Тепер наш тон, який ми наноситимемо далі, триматиметься весь день. Так. Тепер будемо малювати наші скули, навіть якщо їх немає, як в мене. Дивись, я буду використовувати це стік від Eveline. Він трохи схожий на бронзер, і це нам якраз підходить, бо ми його наноситимемо на чисту шкіру, тільки на fixing спрей, поки без тону. І досить жирненько. Так, наносимо по лінії лобика.
На скули. Так, сиди прямо, рівно. Просто дивись на мене, добре? Дивись, не заплющуй очі. Так, виділяємо наші оченята і під низом також. Наносимо досить товстим шаром по носику обов'язково. Так. І потім все добре розтушуємо, накриємо тоном, і воно буде виглядати як натуральна тінь. Я цей мейкапчик підгледіла у мейкаперів ангелів Victoria's Secret. І, ну, якщо ти бачила їх покази, ти знаєш, який в них супер крутий мейкап. Тож зробимо тобі такий самий. Так, підніми трохи шийку. Добре. Угу. Так, супер. Тушуємо. Угу. Прекрасно. Нам не обов'язково розтушовувати все в нуль. Достатньо рознести весь наш стік по правильним зонам обличчя. Так, заплющ, будь ласка, очі. Угу. Добре. Угу. Відкривай. Так. О Боже, ну клас. Мені дуже подобається результат. В якості рум'ян я завжди використовую помади. Дивись, вона така рожева, нюдова. Цей колір прям як твої щічки, коли ти в доброму настрої. Посміхнись для мене, будь ласка. Наносимо також досить жирненько і на носик, на яблучка, під бровки, бо в нас же рум'янець розповсюджується по всьому тілу. Ой, тілу, <laughs> обличчю, звичайно. Так, чудово. Знов тушуємо. Угу. Так, посміхнись ще раз. Не соромся, в тебе така чудова посмішка. Посміхайся частіше, котику. Це добре впливає на моральний стан. Так. І тепер приступаємо до нанесення тону. У мене це Catrice. Я поки його тестую, але одне з ним ясно, він досить стійкий, він схоплюється і тримається досить довго, ну, годин 8-9 точно. Так, покриття в нього десь середнє, але в тебе чудова шкіра, тому навіть не потрібен консилер. Так, наносимо на ручку.
Розподіляємо по спонжику і тонким-тонким шаром переносимо це на все твоє обличчя. Заплющу очі. Добре. І отримуй задоволення. Ти знаєш, я, напевно, візьму все-таки пензлик, щоб нанести трохи щільніше. Подивимось на результат. Угу. Так, о, да, пензликом наноситься краще, мені подобається. Так, супер. Угу. І пори наші всі згладжує, і почервоніння прибирає. Угу. Підними голівоньку. Так. Шию також ніколи не забуваємо. Так, добре. Угу. Так, наносимо фіксуючий спрей і чекаємо пару хвилин. Так, тон схопився, супер. Шкіра ніби порцелянова. Супер. Так, тепер моя остання знахідка — це Китай, але настільки, настільки красивий хайлайтер. Я такого ще не бачила. Так, взагалі це помада, але він лягає реально як хайлайтер. Без жодної блискітки, це просто сяєво, місячне сяєво, я тобі клянусь. Так, наносимо на всі виступаючі зони, щоб підкреслити об'єми твого прекрасного личка. І підбровку обов'язково. Що кажеш, як будемо бровки оформлювати? Ну, я твою форму змінювати не стану, в тебе все досить природньо і дуже красиво. Ех, на жаль, в мене не так. Тому ми просто візьмемо гель. Спочатку зачешемо це все вверх. Так. І потім додамо волосків там, де їх не вистачає.
Так, я не буду сильно зачісувати, не переживай, ми все підрівняємо. Бо я знаю, що багатьом не дуже подобаються соболіні брові. А я їх люблю, якщо чесно. Особливо на юних дівчатах це виглядає супер класно. Так, подивись на мене. Ага, так, додамо декілька штрихів, щоб зробити їх ще більш густішими. Я використаю лайнер для цього. Так, буквально трішечки тут і тут. Так, супер. Що кажеш? Домалювати тобі трошечки війок на нижніх. Ну, давай, так. Ану, дивись вверх. Любиш аніме? <laughs> Гаразд. Все, чекаємо, доки висохне. А я поки закріплю всю нашу корекцію обличчя сухими продуктами. Скульптор. Заплющ очі. Так. Рум'яшки. Посміхнись. Можеш відкривати очі. Так. І давай трошечки бронзеру, так? Зовсім трішки. Так. Угу. І по шийці, ніби ти вже засмагала десь в Туреччині. Угу. Так, і хайлайтер на носик. Так, супер. І знову фіксуючий спрей. Цей лайфхак я також нещодавно підгледіла у мейкаперів, і дійсно він пролонгує мейк. Не збрехали. Заплющуй очі. Угу. Так, сидимо пару хвилин. Давай підкреслимо твій колір очей ось тим темним-темним пігментом. Заплющуй очі. Угу. Так. Наносимо на все верхнє і нижнє повіко і потім розтушуємо в коричневі смоки. Це буде не досить агресивно, але твої очі будуть максимально підкреслені. Так. Угу.
І тушуємо. Тушуємо обов'язково ось таким от нюдовим кольором. Так, щоб не було в нас бруду на наших оченятах. Дивись прямо на мене. Так. Добре, знизу. Так. Шк, шк. Чудово. Так, тепер візьмемо туш. Це кольорова, вона фіолетового кольору і прекрасно підкреслює зелені, блакитні і, звичайно, карі очі. Тому дивись прямо. Просто дивись прямо, нічого не роби. Бачиш, яка вона фіолетова? Вона дійсно досить яскрава. І хоч і коштує просто якісь копійки, зовсім не осипається і потім змивається теплою водичкою. Так. Угу. Супер. Мені дуже подобається. Так, в якості помади візьмемо таку, а вона на перший погляд виглядає досить темною, але на губках у нас виглядає як твій натуральний колір. Так, давай губки до мене. Вона полуматова, досить пластична і, що найголовніше, не сушить наші губки. Так, ми нанесемо її і закріпимо це все бальзамчиком. Я так завжди роблю, коли не хочу носити щось матове. Бо губи в мене досить сухі, і навіть ніяка гіалуронка і уколи краси в цьому не допомагають. Так, беремо бальзамчик. Так. Зроби так. Угу. Супер, слухай. Ну, вчорашня зачіска і сьогоднішній мейк роблять з тебе просто діву. Ах, зараз всі попадають. <laughs> Скільки того життя? Треба сяяти стільки, скільки тобі вдається. Закріплюємо цю красу, звичайно, розсипчастою пудрою. Я думаю, ти вже запам'ятала, наскільки вона важлива в мейкапі, бо тільки розсипчаста пудра може закріпити максимально ефективно весь наш макіяж. Заплющи очі.
Не відкривай оченята. Так. Угу. Підніми голівоньку. Обов'язково закріпимо її на шийці, щоб не було слідів на нашій сорочці. Так. Супер. І знову, вже востаннє, фіксуємо спреєм. Сонечко, ти неймовірно чарівна жінка. І запам'ятай назавжди, краса в очах того, хто дивиться. Пам'ятай про це. І на все добре.